Я Анна Віталівна, керівник відділу продажів найтитулованішого агентства нерухомості в Києві. Чекаю звіт на 17-ту. На сьогодні? Ні, на Івана Копала. Його спари трид в Карпатах на двох. Смузі джакузі, все як ми любимо. Хотіла поїхати в відпустку з Богданом в Карпати. Але зараз ми тобі такий ретрит влаштуємо прохання зустрітися з написом Су. А хто це? Ой. А хто це? Я тут здаю твою хатку через інтернет. Ти ж хотів, що я погляділа за хату, то я погляділа. Ти в моєму будинку і будеш жити за моїми правилами. Я не гануся, я Анна, як Анна Київська донька, я Руслана мудрого. Руслав... Ну, чуєш? ти занесіть мою валізу до мене в кімнату. Я заплатила за ці три дні і буду жити тут. Хочеш ти цього чи ні? Мені казали це неможливо бути простою разом з тим, бути щасливою. Десять кроків вперед, три патіння на спину. Війна дала нам зрозуміти, що життя не можна відкладати на потім. Його треба проживати тут. І зараз 10 кроків назад щоб набрати розгону. Так, продовжувати бути. Мене погодину плати.